Удар лівою ногою. Цього разу Петрик пробиває! Який підступний удар, але реагує на цю підступність Цикаленко. Атака триває, м'яч у воротах! Ось тут вдалося врятувати Цикаленко після удару, але пішов навіс на дальню стійку, і Таміла Хімич таки відправила м'яч у ворота Оболоні. Забуваємо підтримати цей етер своїми вподобайками. Тицяйте на кнопочку з пальцем догори під цим відео. Підписуйтесь на YouTube канал Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Саме тут транслюється матч жіночої команди. Небезпечно зараз штрафного майданчику Оболоні. І Єлизавета Молодюк поповнює свій гольовий доробок. Футболістки Шабаліна. Із-за меж штрафного майданчика це навіс. Хімич намагається скинути. Не вдається це зробити. Заблоковано. Атака триває. Хімич навішує на дальню стійку. Удар! І м'яч у воротах опиняється ще раз. Хімич поборолася, зберегла м'яч у чужому штрафному майданчику, виконала навісну передачу, і Ольга Басанська замикає дальню стійку. Схоже, власне, на той епізод, де сама Хімич забивала. Петрик е, грає на Хімич та приймає м'яч у чужому штрафному майданчику. Хімич розвертається, навішує дальня стійка, Панащенко, скидання і Єлизавета Молодюк. Дивимося за цією атакою. Оригінальний розіграш, Хімич на дальню, скидання у центр воротарського від Апанащенко. І відправляє м'яч у ворота Єлизавета Молодюк, випереджаючи супер. У момент і м'яч опиняється у сітці воріт Оболоні. П'яте. Дивимося на перехоплення, на випередження. Зіграла Апанащенко і покарала футболісток Оболоні.
Олександра Кревська.